Сирний пейринг. Правила поєднань. Сирний пейринг – мистецтво комбінувати сири з іншими продуктами, щоб створити неймовірні гастрономічні враження. Продукт, з якими ми плануємо комбінувати сир, має посилювати його смакові відтінки. Розберемо деякі з них. Напівтвердим сирам притаманне класичне поєднання – корнішони, мариновані огірки, варені яйця, лняний та гречаний хліб. Горіхові нотки сиру можна посилити мигдалем, кеш'ю чи фундуком, або ж використати горіхові пасти цих сортів. У твердих сирів безліч варіантів поєднання. Рай для любителів фруктів. Ананаси в будь-якому вигляді, апельсини, лайми, мандарини, лимони, грейпфрути, цукати. У пару до твердого витриманого сиру так і проситься ванільне морозиво. Варто лише один раз спробувати і захочеться поділитися цим відкриттям з усіма. Щодо солоних варіантів поєднання, можна розглядати морепродукти та рибу, креветки, гребінці, мідії. Все це стане смачним доповненням до сирної тарілки. Сири з блакитною пліснявою добре підкреслюють тваринні нотки. Додайте хамон чи сирокопчену ковбасу. Для пейрингу солодкого можна використати коктейльну вишню чи вишневе полуничне варення. Шоколад або шоколадно-горіхова паста посилить в сирі нотки смаку какао. Сирам з білою пліснявою притаманне поєднання грибів – маринованих, смажених, тушкованих. А ті, хто надають перевагу капусті, оцінять поєднання сиру з брокколі та іншими видами хрестоцвітних. До солодкої пари до сиру підійде варення, джем чи навіть мармелад. Сирний пейринг – це справді творчий процес. Хочете навчитися професійній кулінарній творчості? Тоді поспішайте. У нас стартують курси з сироваріння, які навчать вас готувати неймовірні смачні сири, щоб здивувати близьких, друзів, а можливо і клієнтів. Цікаво? Пишіть у коментарях слово «курс» і ми скинемо вам подробиці. Поспішайте, вже після першого уроку ви зможете насолодитись власноруч приготовленим сиром.